Лисичка-сестричка — українська народна казка. Украла собі лисичка-сестричка курочку та біжить. Біжить та й біжить, біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилась звичайнесенько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячко. Пустіть переночувати». «Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Хазяї кажуть: «Добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила, а вночі нишком устала, курочку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, господарі вона добрий день дала. «Ой, де ж це моя курочка?» «А під піччю». Я дивилась, там нема. Сіла та й плаче, тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїна, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Ті їй: «Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». «Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». «Ну, добре, ночуй». «А де ж я свою качечку подіну?» «Пусти її в хліб між гусей». Так вона так і зробила, а сама вночі ніщечком устала, качечку з'їла й пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилась біленька, хазяїнові на добрий день дала. «А де ж моя качечка?» Глянули в хліб, в хлів нема, каже їй хазяїн. Мабуть, гусей випускали та випустили її. А лисичка плаче, тільки добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїн, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати». «Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти». «Дарма, я й під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую». Люди кажуть: «Ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну?» «Пустив хліб до ягнят».
От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла, пір'ячко загребла. Другого дня устала раненька, вмилась біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді, а де ж моя гусочка? Подивилась, нема. От вона і каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не знала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її. А лисичка: то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Нічого робити, віддали. Узяла лисичка в мішок те ягня та й пішла. Іде та йде, застає їй знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситись на ніч. Пустіть, люди, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила, а вночі ніщечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилась біленька, хазяїнові на добрий день дала та й питає, а де ж моє ягня? Далі сіла та й давай плакати та примовляти. Де я не бувала, такої пригоди не знала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн їй і каже: ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона й каже йому: ну, як собі хоч, хазяїн, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки зав'язала невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там на час... часинку відійшла із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а узяв собаку. Прийшовши, лисичка взяла, не розв'язуючи той мішок з собакою, та й понесла, несе та й ще приказує. За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, а собака авур! А лисиця: а, капасна невістка пособачилась, ану гляну на тебе, яка ти є. Сіла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, собака звідти як вискочить, вона навіть, вона навтіки, собака за нею та далі в ліс. От-от дожене. Ні, таки добігла лисичка до нори, заховалась. Сидить вона в норі, а собака над норою не може влізти. А лисичка й давай питатися ушей.
Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золото куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушини не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої ніженькі, я вам куплю червоненькі черевички з срібними підківками. А що ти, хвостище помелище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? А хвіст розсердився на те, що лисичка до нього так неласкаво заговорила, та й каже: Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушину зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище, хвоста відкуси, поки біле. А хорт як ухопився, та увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці, а зайці ще тоді хвостатими були. Побачили вони, що лисиця куца, давай з неї сміятись. Вона їм каже: дарма, що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то і ви навчитесь. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль, та звідтіля як гукне: тікай, бо йде вовчище. Зайці як сунуть усі сторони, так хвости й пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От і давай питатись один одного. Ти був у лисички? Був. І я ж, братику, був. Почали вони замовлятись, щоб як-небудь віддячити лисиці, а вона підслухала, бачить, що лихо, та мерщій з того лісу. Більше про неї не чули.